Другий рік педагогиня з Івано-Франківська Тетяна Музика викладає українську мову у Пітсбурзькому університеті. Її американські слухачі – це такі ж викладачі, які хочуть більше знати про Україну, її історію, культуру, традиції та фольклор. Опанувавши ці знання, американські освітяни планують у своїх навчальних закладах заснувати курси для всіх охочих більше дізнатися про незламну державу Україну.
Це магістранти, докторанти та викладачі різних американських навчальних закладів.
Тетяна Музика розповідає, хто нині є її американськими студентами. Сама вона викладачка української мови та літератури університету Короля Данила в Івано-Франківську. До Америки їздить уже 2 роки. Про вакансію викладача української дізналася з інтернету, пройшла співбесіду і її запросили до Пітсбургу.
В їхньому наративі постійно присутній Радянський Союз, тодішня історія, якісь такі події, які суто мали відношення до Радянського Союзу і які жодним чином не репрезентували українську історію як таку. Тобто український народ, українська історія, мова завжди була десь позаду.
Заняття Тетяна проводить лише влітку, бо із початком навчального року на неї чекають свої студенти в Івано-Франківську. Та навіть по приїзду в Україну педагогиня продовжує спілкуватися зі своїми американськими слухачами.
Я знав трохи-трохи слов. <laughs> Трохи-трохи, так. Можна привіт, як справи, мене звати, тільки це все.
Викладач Іан Легін одружений на жінці з українським корінням. Навіть був на її батьківщині, нині вдосконалює мову.
Я хочу розмовляти українську мову, тому що я хочу, щоб мова розвивалася, так? Like, I want the language to grow. Мені подобаються фільми з України, і теж мені подобаються музики з України, відеоігри з України. Та я думаю, що інші американці би любити теж, якби вони знали про них.
Іан викладає кінематографію в Нью-Йоркському університеті. Нині досліджує українське кіно та мультфільми. Для своїх студентів планує створити курс про історію українського кінематографу.
Молодець.
Дякую, дякую за все. Па-па, па-па.
Па-па, бувай, до побачення. Він, дізнавшись від мене, що в гуцульському діалекті у нас є слово «легінь», був дуже-дуже-дуже захоплений. У сертифікаті мовному, який видає наш університет, він попросив мене вказати саме таку форму цього слова, не легін, як звучить його прізвище, але легінь.
Тетяна каже, мовна практика – то лише частина навчальної програми. Більшість часу приділяють вивченню історії, культури та ремеслам України. Студентів у літній школі небагато, але програм із вивчення української у США чимало.
В кількох американських університетах діють центри, де вивчають або українську мову, або українську історію. Гарвард є одним таких із найвідоміших, з найпотужніших інституцій в Сполучених Штатах.
У мене є добрі колеги, які працюють в Індіанському університеті.
Тетяна вірить, такі програми у провідних університетах США лише розвиватимуться, бо Україна уже вийшла з тіні Радянського Союзу та щодня, опираючись Росії, доводить, вона є самодостатньою державою, яка воює за вільне та демократичне існування.
Я маю таку мрію колись, можливо, привести Пітсбурзький університет до нас в Україну, де студенти зможуть вивчати українську, покращувати свій рівень, пізнавати українську культуру, можливо, дізнаватися щось нове, або ж, наприклад, теж залишатися тут в нашій державі, жити тут і працювати.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
На цьому це всі новини, але не пропустіть наступний випуск, він уже о 13-й.